Громадське об'єднання «Студентська свобода» організувало велопробіг. Участь у ньому взяли п'ятнадцять велосипедистів. Приурочили активісти цю акцію дев'яносто третій річниці з дня заснування української військової організації під проводом Євгена Коновальця. Стартували юнаки та юнки від пам'ятника Іванові Франку. Кінцевою зупинкою став монумент воїнам УПА, які загинули від московських і фашистських загарбників, що у селі Княждвір. Далі про це розкаже Ольга Гереджук.
У центрі міста, як завжди, людно, проте з потоку перехожих вирізняються молоді люди на велосипедах. Хлопці і дівчата кажуть, прийшли сюди вшанувати пам'ять загиблих воїнів УПА. Любомир, коли дізнався про акцію, не вагався і одразу долучився до участі у ній.
Тут дві найкращі речі – це здоровий спосіб життя і ухвалення патріотів, які загинули.
Організатором акції виступило громадське об'єднання «Студентська свобода» на чолі з Андрієм Ткачуком. Хлопець каже, що такі акції привертають увагу громадськості до нашої історії.
дев'яносто три роки тому, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, відбулося заснування Української військової організації під проводом Євгена Коновальця. І саме сьогодні це стало найбільш визначним приводом для того, щоб провести таку акцію. Саме в селі Княждвір є монумент в пам'яті бійцям УПА, які загинули від московських і фашистських загарбників. І також треба розуміти, що в тисяча двадцять дев'ятому році саме У В О ця організація була реформована в ОУН.
В таких починаннях молодих людей підтримують і старші колеги, адже кажуть, що молодь – це майбутнє. І дуже добре, коли вона розуміє істинну історію своєї нації.
Нація живе тоді, коли е, своїх героїв і свої пам'ятні дати пам'ятають завжди кожен день, а не, не тільки до якоїсь дуже великої круглої дати. Такі е, акції, е, вони дають ще, крім знань, і повагу до себе, до своєї нації.
Вже через півгодини учасники велопробігу прибули до княждвора. Там підняли червоно-чорний стяг та помолились за душі спочилих воїнів УПА. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.